З початком купального сезону кількість нещасних випадків на воді збільшилась. У рятувальній службі кажуть, головна причина – купання людей у нетверезому стані.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо троїх потерпілих, а саме загиблих із них всі були в стані алкогольного сп'яніння. Порівнюючи з минулим роком, у нас було 7 загиблих осіб, на сьогоднішній день врятовано більше 20 осіб.
Рятувальники закликають полтавців дотримуватися правил поводження на воді. Нагадують, стрибати з крутих берегів забороняється через небезпеку вдаритися головою або іншою частиною тіла об дно.
Ні в якому разі не заходити у воду, будучи в стані алкогольного сп'яніння, не купатися в місцях, не обладнаних для місць масового відпочинку, і не стрибати з предметів там, де не знаєш глибину дна. І саме головне – це пам'ятати, що повинно життя людей – це саме головне.
Співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій постійно здійснюється роз'яснювальна робота на пляжах, в місцях, де відпочивають люди. Так, ну, людям розказуються ці правила безпеки на воді, вручаються листівки, постійно наголошується про небезпеку під час купання. Ну, і, ну, проводяться такі заходи.
Втім, більшість полтавців зауважують, знають правила поводження на воді та намагаються їх дотримуватись.
Дальше бойочка не запливаю. І взагалі там, де плавають на моторних човнах, туди не пливу.
В заборонених місцях не купаєтесь, так?
Ні, боюся.
Ми приходимо сюди віддихати. Погода дуже прекрасна, хороша, дотримуємося. Після себе все виносимо в мусорний ящик. На воді теж далеко не заходимо і додержуємося.
Стані алкогольного сп'яніння?
Немає такого, абсолютно немає і дотримуємося порядків.
Смотрю, глаз не спускаю <laughs> с ребенка, все время рядом с ним.
Далеко не запливаємо. От, ну.
Слідкуємо, щоб там, де ми плаваємо, не було водоростей, щоб не заплутатися ногами і не втопитися.
Працівники рятувальних служб вкотре нагадують, нехтування правилами може коштувати людського життя. Тож варто пам'ятати, купатись треба тільки у спеціально відведених місцях, заходити у воду поступово і не лежати на відкритому сонці.